Операції на жовчному міхурі, нирках, шлунку, кишечнику, серці і низько вклоняюся блаженнішому митрополиту Володимиру за передані на закінчив медичний факультет Київського університету в 1903 році.
Подвиг святителя хірурга. Таку виставку було презентовано у головному корпусі меморіального комплексу Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років.
Померла його дружина Анна Васильівна, і він залишився з чотирма малолітніми дітьми на нашій виставці.
Експозиція підготовлена спільно музеєм та Українською православною церквою.
Ревний сповідник православ'я, воїни
Перед самим відкриттям виставки відслужили молебень. Очолив його вікарій Київської митрополії єпископ Пантелеймон. Преосвященний владика переказав вітання та вдячність організаторам заходу від предстоятеля церкви та вручив провідним науковцям музею церковні відзнаки. До речі, його блаженство митрополит Володимир передав із власної колекції на довічне зберігання музею кілька речей святителя Луки, з яким він був знайомий особисто і якого дуже шанує.
діамантовим хрестом на від патріарха всієї Русі в 44-му, медаллю за доблесну працю великій.
Серед експонатів облачення святителя, ікони, богослужбові книги, проповіді та наукові праці, хірургічні інструменти.
Початком Великої Вітчизняної війни він головний хірург кував архієпіскопа Сімферопольського Кримського Луку до сонма святих, де працював у міському шпиталі, викладав
Є тут і ніж, подарований хірургу солдатам, якому той врятував життя. Працюючи у часи Великої Вітчизняної у військовому госпіталі, святитель Лука творив чудеса зцілення.
Почерки гнойной хирургии. По окончании месяца такая нить кормила детей. Меня посадили на жатву У меня буквально дрогнуло сердце.
Він лікував рани як скальпелем, так і молитвою. Деякі з безцінних реліквій доставлені з
звертаємося автобіографію.
Это трудное для меня время, когда мне приходилось совмещать служение.
Одеси із музею «Православна Україна», що діє на території Одеського Свято-Архангело-Михайлівського монастиря.
Єпископом з іменем святого апостола Євангеліста лікаря, померла його дружина Анна Васильівна, і він залишився з чотирма малолітніми дітьми.
Їх передала ігуменя обителі матінка Серафима.
Життєвий шлях святителя Луки – це є приклад для усіх віруючих і, звичайно ж, для тих, хто несе послух лікаря. Надзвичайно важливо вчитися у цих людей мужності, твердості, професіоналізму і моралі. Отже, святитель Лука вчить нас, і ми вклоняємося його подвигу і в роки Великої Вітчизняної війни, і післявоєнні, і, звичайно ж, ті страшні роки, коли він перетерпів тюрми, заслання і всі ті гоніння, які надав той страшний лад православній церкві. Але церква вижила, святитель Лука з нами, і ми молимося йому, щоб він прохав Бога за нас, за нашу святу церкву.